Усім доброго дня! Вітаю вас на занятті з ознайомлення з природою. Діти, цього року ми вивчали ліс і луки, повітря і воду, птахів та звірів. А хочете познайомитися із підземним царством? Тоді вирушаємо до наступної лабораторії. Ось таким ми бачимо ґрунт. Що ж таке ґрунт? Ґрунт – це верхній шар землі. Головна властивість ґрунту – родючість, тобто в ньому ростуть рослини. У ґрунті є рештки загиблих рослин і тварин, які перетворюються на гумус або перегній. Чим більше у ґрунті перегною, тим він родючіший. А хто живе в підземному царстві? Кріт – це невеликий звір, який прориває собі підземні ходи, щоб полювати на комах. Дощовий черв'як усе життя проводить у ґрунті, а на поверхні його можна побачити під час дощу. Мурахи теж живуть під землею цілими родинами. Їхній будинок теж під землею, має дуже багато поверхів. Капустянка – комаха, схожа на цвіркуна, але дуже великого. Передні кінцівки її схожі на лапки крота. Ними комаха риє нори. А яку користь приносять ґрунту дощові черв'яки, кроти, землерийки? Так, вони розпушують ґрунт. Завдяки цьому в ґрунт надходять повітря і вода. Проведемо досліди з ґрунтом.
Отже, ми з вами з'ясували, що у ґрунті містяться повітря та вода. Діти, а поміркуйте, будь ласка, в якій землі краще рости рослинам? У пухкій, м'якій, звичайно. А чи помічали ви, що там, де люди проклали стежинки, рослини не ростуть? А чому? Як ви гадаєте? У дуже щільному ґрунті їм бракує повітря і води, тому люди розпушують ґрунт на клумбах, городах та у горщиках із кімнатними рослинами. А вам цікаво, з чого складається ґрунт? Щоб дізнатися, про які речовини йтиметься далі, відгадайте загадки. Він жовтенький і сипучий, у дворі лежить у кучі. Тільки воду мусиш мати і фортецю будувати. Це пісок. Буваю я руда та біла, із мене ліплять все красиво, і я, як пластилін, м'яка, крізь мене не пройде вода. Так, це глина. Буває воно завжди тверде, хоч велике, хоч мале, але і в морі, і на землі, і на дорозі, і на горі. Каміння. Пропоную дослідити пісок, глину та камінці. Якщо взяти щіпку піску, покласти її на долоню і спробувати розтерти, ми помітимо, що пісок твердий, не розтирається. Сухий пісок сипкий, але якщо пісок змочити водою, він ліпитиметься. З нього можна ліпити різні фігурки, замки, фортеці. Але коли пісок висохне, вони знову стануть сипкими. Які властивості каміння ми знаємо? Каміння тверде, міцне, важке. Суха глина сипка.
Але коли глина стає вологою, вона починає ліпитися. На відміну від піску, глина після висихання стає міцною, добре тримає форму, не розсипається. Давайте пригадаємо усе, що ми дізналися про ґрунт. Ґрунт – це верхній шар землі. Основна властивість ґрунту – його родючість. Чорного кольору додає перегній, що складається із решток рослин і тварин. У ґрунті містяться повітря та вода. У складі ґрунту ми можемо побачити пісок, глину та камінці. Ґрунт має певну будову, у якій чорнозем, пісок, глина, каміння розташовуються шарами. Розгляньте картинку на екрані. Ось це шар глини, а це каміння. Ось тут пісок і лише невеликий шар чорнозем. Ґрунт – величезне багатство. На земній поверхні ростуть польові, овочеві, садові культури. Можна сказати, що ґрунт годує нас і одягає? Так, звичайно. А ще ми пам'ятаємо, що ґрунт – місце існування для рослин і тварин. Але як часто можна побачити, що люди кидають сміття на землю? Пам'ятайте, смітити не можна і не тільки в лісі. Коли сміття потрапляє в землю, воно виділяє отруйні речовини. Ні трава, ні квіти на такій землі не ростуть. Тому сміття потрібно здавати на переробку. Використовуючи ґрунт, люди вирощують овочі, фрукти. Такі землі, де добре ростуть рослини, називають родючими. Таких земель дуже багато є в Україні. Як ми можемо берегти родючі ґрунти? Не кидати сміття, не розводити багаття, не витоптувати рослини, не знищувати підземних мешканців. На цьому і завершимо наше заняття. До наступних зустрічей!